Окупанти потрапили в оточення у Вовчанську на Харківщині. З С У блокують російські підрозділи на агрегатному заводі. За даними російських ЗМІ, окупанти вже два дні безуспішно намагаються розблокувати своїх військових на території заводу. Це підтверджує і колаборант з Донецька Олександр Семченко. Російські солдати на заводі постійно зазнають обстрілів, що призводить до збільшення числа поранених та загиблих. Постачання медикаментів та продовольства на завод ускладнене. Біля Вовчанська українські військові намагаються не давати окупантам закріпитися. У соцмережах опублікували відео, як українські бійці завдають ударів по російському Уралу та полковій землерийній машині. Росіяни досі не в змозі ефективно доправляти вантажі транспортом для своїх підрозділів в Харківській області. За даними ОСУВ Хортиця, загальні втрати російської армії за місяць боїв на Харківському напрямку складають чотири тисячі осіб. І аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна і ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.